Доброго времени суток, мої любі, мої хороші підписники. Хочу вам провести розпаковку із Аврора Мультимаркет і також трішки закупилися і в Тада, тому що там в одному торговому центрі два таких хороших супермаркета: Аврора і Тада. Давайте ми почнемо з Аврори. Це я все дитині купляла. Ножка величенька у нас. Дивіться, такі носочки біленькі, доволі непогані, хорошої якості, щоб були. Ну, ми любимо з високою посадочкою. Такі носочки купила. Щас я вам скажу даже їхню ціну цих носочків. Ну, у мене ще є відео. На відео там все видно. тридцять дев'ять гривень. Отакі ще носочки. Гляньте. Там і по двадцять дев'ять гривень, і по дев'ятнадцять. Е, ну, носків великий дуже вибір. Це ось отакого плана ще носочки. Ну, на понеділок, вівторок, середу, четвер. <laughs> І п'ятницю купила. І такого плана носочки. Це отакі класні, мені подобається, доволі така якісний матеріал. Шкарпетка чоловіча, вис-, високі демісезонні. Це отак, далі. Купила собі таку каву. дев'яносто дев'ять гривень коштує, це я пам'ятаю ціну. Ви зайдете, я там показувала, по-моєму, і носочки, що я купила. Так, ручку в школу треба обов'язково. Так, отакі зошити купила. Також, бачите, як вони. Це я в лінієчку брала. На шістдесят листиків. Ще такі от зошити взяла. Зошит. Клітинку я вчора купляла, а сьогодні я купила в лінійку. Такого плану зошит. Ну, доволі такий якісний матеріал. Е, обкладинки, вони доволі такі, е, бачите, не дуже тон-, тоненькі, товстенькі, що не жмакалося. І тут, бачите, як. Так що завітайте в Аврору, і ви будете задоволені. Щас я вам скажу, скільки це мені все обійшлося. Це мені все обійшлося, ви знаєте, аж триста тридцять три гривні. Носочки.
Ну, так от чек вам покажу. Так, що ще? З Аврори ми розпаковку закінчили. Далі. Дивіться, от ще такі купила трекінгові шкарпетки. Так як зима впереді, рішили ми пораньше закупитися шкарпеточками. Це сорок вісім гривень в магазині Тада. Наші, бачите? Вони доволі якісні. Це такі купила шкарпетки. Зараз іще вам покажу. Ось ще одну пару таких же шкарпеток. Ну, а це я вже собі купила, шиканула. Недорого. Самі дорогі, по-моєму, ці чорні дев'ятнадцять гривень. Ну, це вони тридцять вісім сорок, у мене тридцять восьмий розмір ноги. Ну, такі вони будуть. А от я якраз в свої взяла, такі коротенькі. Бачите, ці шістнадцять гривень. Отакого кольору мені сподобались. І от, бачите, в полосочку. Купила собі чотири пари. Це мені хватить їх і хватить. Так, отакі ще рута серветочки купили. Зіп-пакети. Це для, бачите, пакети для заморозки з застіпкою. три і п'ять літра. Ви можете скачати також додаток є Тада і подивитися там ціну, бо я десь викинула чек, ціну не пам'ятаю. Такі ось рушнички купили. Непогані доволі, щоб були. Каховенка. І губки. Губки це ми купили для, не для гриля. Це я посуду мию. Вони пишуться, що тут губка кухонна барбекю, но якщо її відкриваєш, вона доволі така якісна. Отут така тертушка класна з однієї сторони. Можна, ну, все-все оттерти і не треба кучу тих прибамбасів мати. Ну, ці губки самі класні для миття посуду. Оце така невеличка розпаковочка з двох магазинів з Аврори і Тада. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на колокольчики, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.